Сучасна жінка, любляча дружина, дбайлива мати, успішна бізнес-леді. Як встигнути усе та досягнути успіху у різних сферах? А головне – відчувати себе щасливою та задоволеною власним життям. Які вимоги ставить сучасне суспільство до жінки та що необхідно, аби знайти та розкрити себе?
На щастя, в сучасному суспільстві все-таки змінюється роль жінки і відношення до жінки та те, які функції має виконувати жінка, все ж таки більше вона шукає себе і хоче якось розвиватися. Що відносно цього скажете?
Е, Дуже змінюється якраз е, психологія сама жінок, тому що е, більш в повоєнний час наші мами, в них було, їх з дитинства вчили, що жінка повинна працювати, виховувати дітей, варити дома їсти і бути такою собі домохазяйкою. Зараз таки ж навпаки, жінки, жінки починають шукати себе. Вони хочуть бути більш привабливими, більш духовними. І якщо ми згадаємо колись в середньовічні часи, в часи древнього Китаю, коли там були от гейші, <laughs> чи, наприклад, середньовіков'я, коли ам, були доми благородних дівчат, дівиць, ось, тоді їх вчили дуже багато всього. Вони навчалися і садоводству, і танцям, і грі на фортепіано, і тому, як вести стратегії ведення війн, і тому, як управляти країною. Тобто вони були всебічно розвинуті, і з ними можна було спілкуватися на любу таку тему. Ось, наші зарашні жінки через суспільство більш стали приземленими, але якраз цей момент, наш час, двадцять перше століття, жінки знову починають знаходити себе, і вони знову починають більш хотіти бути розвинутою, розумною і от такою ось чарівною.
Чи актуально для теперішньої жінки володіння стількома різноманітними мистецтвами, вміннями?
Звичайно, адже чоловіки люблять не тільки красиву обгортку, вони хочуть обов'язково, щоб жінка була розумною і талановитою. Тому що коли жінка талановита, вона творить, з неї прямо таке пре енергія, і чоловікам, звичайно, це дуже подобається.
Вона може надихнути і себе додатково, і свого чоловіка, і це вже, я думаю, саме це і породжує гармонію в сім'ї, коли двоє прагнуть якось змінюватися, вдосконалюватися.
Звичайно, так, так, так. І доповнювати одне одного, так.
Чи жінка, яка впевнена в собі, може якось впливати на свого чоловіка, змінювати його, робити його більш впевненішим, надихати?
Звичайно.
Звичайно, впевнена в собі жінка, біля неї обов'язково буде впевнений чоловік, і тільки жінка може зробити з чоловіка або пияка, або мільйонера. Тобто це все, це все залежить від жінки, тому що з однією жінкою він може таке е, впасти вниз, а з іншою жінкою той самий чоловік може е, досягнути е, великих висот.
Все-таки це правда.
В очікуванні новорічних свят жінка як ніколи може проявити себе у якості чудової господині, створивши домашній затишок та відчуття свята, продемонструвати свої кулінарні здібності, ну і, звичайно, розкрити свою красу і підготувати особливий святковий образ.
Скоро Новий рік, а це особливий час, час змін та перевтілень. Як ви асоціюєте новорічні перевтілення та зміну образів?
Новорічний час дуже хороший момент для того, щоб змінити себе, попробувати себе у нових образах і здивувати своїх ближніх.
Візажист арт-центру Юлія Копчак розповіла, що саме зараз в моді та як краще підготувати свій новорічний образ.
Макіяж, як завжди, це більше відчуття смаку, ніж тенденції. Я схиляюсь більше до цього. Тому що тенденції тенденціями, але більшість людей все-таки звертаються для макіяжу для того, щоб підкреслити свою красоту. Відповідно, те, що із подіумів, не завжди підходить для реального життя. Але якщо говорити про подіум, це все ж багато блиску, багато страз і так далі. Тобто вертається все до пафосу, до такого напищеності і святковості. Особливо це актуально, звичайно, зараз в новорічному макіяжі.
Отже, з чого варто почати приготування та чи важливо звернутися за допомогою до спеціалістів?
Звичайно, до прикладу, в нас в арт-центрі то працює ціла команда спеціалістів, які можуть підібрати все відповідно до вашого бажання, настрою, одягу і місця, де ви святкуєте. А також е, я би радила все-таки звернутися до косметолога перед тим, як звертатись до візажиста, тому що деякі проблеми з шкірою ми, на жаль, не можемо вирішити, і тому буде зіпсований і в нас, і в вас настрій. Тому звертайтесь все-таки до професіоналів.
Кілька порад відносно власне новорічного макіяжу.
Я все-таки за класику, тобто класичний макіяж. Це може бути просто стрілка і червоні губи, але є один, є одне але. Варто додати все-таки блискіток стразочок, трошечки. Якщо ви боїтесь, це може бути просто перламутр золотистих відтінків. Якщо ж ви готові на більші експерименти, це дійсно можуть бути масивні крупні бльосточки. Е, Також, як завжди, є актуальні червоні гарні бархатні губки. Е, Зараз звернулася тенденція порівняно з минулим роком до глянцевих губ, тобто гарний червоний колір, покритий глянцевим блиском. От.
Який образ ви б не обрали для новорічних святкувань, важливо відчувати себе впевненою та щасливою. Побільше посміхайтесь і пам'ятайте, що те, якою бачитимуть вас оточуючі, залежить саме від вас. Створюйте святковий настрій собі та своїм близьким кожного дня.